Так, ну що, народ, запіляю вам коротеньке відео для таких трошки чайників, як підключити ось таку сенсорну кнопочку. Дуже зручно там на кухні, наприклад, робити підсвітку або десь у ванні собі підключаємо. Значить, кнопочка у нас ось така симпатюлечка, в неї є, з неї виходить два набори проводочків. Один довший ми даємо на блок живлення. Блок у нас 12 вольтовий, так само, як і кнопочка. Коротенький ми даємо на стрічечку. Тут, в принципі, інтуїтивно все зрозуміло, але ще так проговорю. Мінуси рисочки, сіренькі рисочки – це мінус. Там, де там якісь буковки написані, це у нас плюс. Так само і на цьому проводочку. Рисочки – це у нас мінус. Там, де буковки написані, це плюс. Підключили коротку на LED, довгий проводочок на блок, підключаємо до живлення, до мережі і пробуємо. Раз. Потримали яскравіше, потримали, погралися, коротенький дотик, вимкнули. Стрічка працює, все підключено правильно, у вас нічого не бабахає, не горить і маєте собі красиву інтимну обстановочку з гарним освітленням.